Яка причина зупинки моєї?
Стаття тридцять два пункт три.
Що вона гласить тридцять друга стаття?
Та я ж повідомив вам.
Почекайте, почекайте. Як до вас звати, скажи? Як вас звати?
Зараз ми закінчимо
Сергій.
Сергій, дивіться. Тут перевірили, тут перевірили.
з людьми, потім будемо
Не перевірили. Ми ще не встановили особу.
Добре. Е, ти можеш.
спілкуватися з вами.
Е, я розумію.
Я не хочу, в них немає на це повноважень.
Вони не лізуть.
Ні, повноваження будуть без питань.
Які повноваження?
Руками к тебе туди ніхто не лізе.
Які?
Повноваження є закон, закон України.
Покажіть мені повноваження, що ви маєте перевіряти мої документи.
Закон
Що це, де це написано, скажіть?
Ну, документ.
Закон України.
Через кожні три минути я буду кожному показувати документи, чи що?
Ну, потрібно, коли будете показувати.
Ні, хлопці, так уже не буде. Ні, давайте законні підстави і потім, і потім будемо говорити.
Потрібно, коли будете. Стаття тридцять два пункт три.
Будь ласка.
Я вам, я вам визначу.
Хто я?
Ні, а чого?
Чого я зассав?
Чекайте.
Що зассав?
Що ви лізете?
Чого зассав я?
Спілкуємось з людьми. Хочете в чергу станьте, буде.
Я нічого не зассав. Я нормальна культурна людина. Працюю, їздю там, всі як ми, як всі остальні.
Як вас звати?
Мене Віталій звати.
Смотри, Сергій, Віталій.
По батькові.
Та нема різниці, як по батькові мені особа, можете назвати мене людина, в статусі людина.
Віталій. Да.
Так.
Так давайте що то у нас е, час йде,
Дивіться, а є.
Можете провести, можу дозволяти вам е, провести поверхневий е,
давайте швидше, будь ласка.
Але для початку нам потрібно встановити, надати документ.
огляд.
Дивіться, якщо ви, які посвідчення
Які документи? Ви самі не маєте повноважень, які вам документи мені треба надавати?
паспорт?
Ви не маєте на то повноважень, хлопці. Зараз вам докажуть, якщо хочете, дуже багато людей докажуть, що ви не маєте повноважень, тим більше в метро.
Що ми маємо сьогодні?
Скажіть, от скажіть, будь ласка, що для вас є повноваження, законні підстави?
Так. Законні підстави – це якщо я щось нарушив, ви маєте мене право тоді перевірити.
Та при чому тут Сергій?
В даний момент я йшов, я йшов, я нічого не нарушив.
Не, не нервуйте, Сергій.
Ні, ні, скажіть просто якісь, можливо, законні підстави, повноваження.
Я щось нарушив? Ск- Скажіть,
Що це таке, щоб ми зрозуміли і вам відповіли.
це я керуюся Конституцією України.
Так.
Все. Я вибачаюсь, в мене робота, хлопці.
Так, добре.
Ви мене задержуєте, затримуєте, ні?
На даний момент проводяться превентивні заходи.
Ну, якщо ви не надасте документи, які ви, ви я вас повідомляю, якщо
Подождіть, ви мене затримуєте? Давайте протокол задержання пишіть і все далі оформляйте, потім будемо говорити.
за що вас оформляти?
Як... Я не знаю за що. Ви ж мене зупинили.
Так.
За що ви мене будете оформляти? Це я маю питати.
Про, дивіться, проводять.
Хлопці, ні, такого не буде, я вам чесно кажу.
Згідно статті тридцять один Закону України,
І документи, і документи тільки поставлю, покажу вам, якщо ви мені дасте на то підставу. На якій підставі?
стаття тридцять два пункт три Закону України про національну поліцію, це перше.
Я вас вже більше не тримаю.
І є е, доповнення до статті тридцять два, на яких працівники поліції також мають перевіряти.
Ну ви ж зафіксували мене. У вас камера пише, мене бачить. Бачить ви, правильно? У вас все зафіксовано.
Це то, що вам.
Покажіть мене, мені перше своє посвідчення поліцейського. Ні, то не посвідчення.
Але на даний момент так, поведінка вашого товариша викликає додаткову підозру що є заборонене.
Буде посвідчення поліцейського, будемо говорити. Буде посвідчення, будемо говорити, хлопці.
Людина е, реакція у
Чесно вам кажу. Посвідчення нема, не будемо нічого говорити.
Є рішення Верховного суду.
У мене, у вас немає е, повноважень.
Давай я потримаю.
Надайте мені свої повноваження.
Та все, не треба мені тут розказувати.
Ні, нічого в сумку просто руками не чіпайте сумку.
Стали, показали, уїхали. А не кожен буде тут розказувати, хто що має, хто що не
Сумку просто руками не чіпайте, де і все.
Я
має.
Ну я бачу, я бачу, я бачу, що
буду мати, я маю право і
Вам
є.
буду розказувати.
повідомили, вам повідомили, на підставі чого вас зупинили, і йде перевірка документів.
Ні, нема конкретної.
Повідомили, є законні підстави на це все.
Нем, у вас немає ніяких підстав законних, у вас немає повноважень на це.
Так.
Да.
Віталій, братан, ми вже все рішили.
Нема повноважень мене зупинити і перевіряти документи, понімаєте?
Покажи їм сумку, покажи їм сумку, дай ми підемо.
Немає.
Меня посмотрели, руками не трогай.
Що ви з мене хочете? Сумку подивитися?
Просто дай їм.
Ми не хочемо сумку.
Що ви хочете? Що ви хочете?
Це називається поверхнева перевірка.
Так, ви хочете зробити поверхневу перевірку?
Це превентивний захід.
Все, давай.
Превентивний захід.
Ви хочете це зробити?
Це раз. А друге, також колега вас зупинив для перевірки документів.
Так ви зупинили, ви оприділіться, зупинили перевірити документ, чи зробити, чи зробити цей самий.
Стаття тридцять один. Слухайте, слухайте, будь ласка. Вас зупинили, стаття тридцять перша, превентивні поліцейські заходи, в яку входить
Ну, дивіться, дивіться, вам сумку покажуть.
Хлопці, документи є, повністю всі.
стаття тридцять два, перевірка документів.
Но я, но я не покажу документи, тому що у вас немає на то повноважень, понятно?
Стаття тридцять чотири.
Все, вам все покажуть. десять вже повторили десять разів.
Все, я вже задовбався, документи покажу. Ні, я пішов на принцип. Протокол задержання, протокол задержання і все остальне.
У нас нема часу. У нас нема часу цю всю хуйню знімати.
Я думаю, хлопці, нормальные.
Можете засняти. Ні, просто-напросто я задовбався, жіночку. Е, е, мені на кожному шагу зупиняють, розумієте? Дайте документи, дайте документи.
Знаете почему? Потому что вы похожи на наркомана. Я вам говорю прямым текстом.
Може бути, я нормальна, конкретна людина.
Поэтому, ребята, правоохранительные органы, они по-хорошему просто, без проблем.
Я в роботі, понімаєте? Мені все одно.
Не хвилюйтесь.
Даже, даже громадяни.
Це стільки часу.
Не хвилюйтесь.
Підоз, можливо, щось у вас.
То, так, я щось нарушив?
Та я ж повідомив, на підставі чого вас зупинили.
Все. Я задержаний зараз.
Якщо ви не надасте документ, та не
Я зараз задержаний.
Ви можете почати.
кричіть на мене, чого ви кричите?
Я не кричу, я розмовляю, тому що ви мене нервите просто.
Я з вами тихо, нормально спілкуюсь.
Ви мене нерв, ви мене, да.
Да. А таких, як ви, задай, не нерви на працівників поліції, ні.
Ви мене роздражаєте, звісно. Ви мене такі роздражаєте, на кожному шагу мене
Ну, може, у вас перший.
От Сергій, ми у вас перший.
спиняєте. Це раз.
До вас нормально
Чи як?
У вас есть?
підійшли, культурно з вами спілкуюся.
Покажите.
Все.
Не треба кричати, повишати тон тут.
Я з вами нервничаю.
Будете вдома зі своїми з кимось колегами, товаришами повишати тон.
Ну все, добре, добре. Давайте по ділу.
Почекайте, я розмовляю з вами по-нормальному,
Перед вами стоїть працівник
Ми
коректно.
поліції, будьте ласкаві.
спішимо, ми спішимо, будь ласка, давай, давай швидше рішати питання.
Спілкуйтеся адекватно.
Все, от спілкується адекватно. Е, давай вже закінчимо це питання.
Що ви з мене хочете, так?
Надали документи, встановили, все, поїхали.
Кажіть.
Навіщо я комусь маю щось давати?
Ти ж...
Я нікому нічого не должен, це раз.
Дай, я вам Ви зобов'язані.
У вас на це нема повноважень перевіряти в мене документи.
Ви зобов'язані.
По Конституції України мені то нічого не дає права.
Ну ти вже всім все доказав. Ти вже доказав.
Хлопці, протокол задержання.
Давайте я покажу, давайте я покажу свои, вы свои мне покажете.
Давайте. Вам покажу.
Все, давайте, договорились. Я показываю свои документы вам.
Так мені ваші не потрібні, навіщо мені вам?
Нет, ну мы же договорились.
Та ні, це, це, ну, це так ми з пустого в
Віталій.
Смотрите, вот я вам показываю свои документы.
порожнє говоримо.
Покажите тоже,
Ми
Хлопці, треба
пожалуйста.
не знаємо, що це зараз
Та яка
орієнтировка, треба якісь
відбувається.
орієнтировка є?
підстави на те, щоб, щоб побачити в мене документи, треба на це підстава.
Шість пунктів.
Давайте я вам розкажу, що вам не зрозуміло. От що вам не зрозуміло у вашій зупинці.
Скажіть.
Що, е, чому ви мене зупинили? На якій підставі?
Перше, дивіться, тридцять друга стаття закону.
Перевірка документів. Ви можете запропонувати мені пі- показати вам документи, але ні в коїм случаї.
Ні, зобов'язані. Дивіться, в статті тридцять два пункт прописано, що на вимогу працівника поліції громадян зобов'язаний надати документ, документи, якщо існують певні підстави. Є шість пунктів. шість.
Зачитайте мені хоч один пункт, на якій підставі ви мене.
А я вам, так я вам зачитав один. Я ж вам пункт третій повністю розказав.
Хлопці, ні.
А тут, а, якщо...
Ви... Я задержаний зараз?
Якщо
Та ну що,
Я зараз затриманий чи ні?
ви зараз не будете виконувати законну вимогу поліцейського, то ви будете затримані.
ну, ну що за... Знову ви...
Ви вважаєте, що ви законно мене зупинили тут?
Тому що будете порушувати злісна непокора працівнику поліції.
А я вам не.
сто вісімдесят п'ята стаття.
А ви це, ви як? Ви перше покажіть орієнтировку на мене, що я в розшуку.
Та при чому орієнтировка? Ну скажіть.
Перевірка документів. Що це в це входить, перевірка?
Так.
Вам фамілія, ім'я, отчество назвати своє?
Скажіть, ви особа віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Так, звичайно.
Знаєте зміни в законі, де ви зобов'язані з собою носити військово-облікові дані? І також документ, який засвідчує вашу особу.
Військово. Угу.
Ви це читали? Зміни.
Дивіться, зміни ваші не зміни.
Це не наші.
Вас, вас немає повноважень спиняти кожного встречну і перевіряти документи.
Будь-яка особа віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Мгм.
Скажіть, вам вісімнадцять років є?